Артем – військовослужбовець 241-ї бригади.
Прильот, я відчуваю, що руки вже по факту немає.
Вогнепальні рани не можна зашивати одразу через високий ризик інфекцій.
Є заборона на зашиття вогнепальних ран.
Артему довелося пережити кілька операцій, і він починає інтенсивну реабілітацію.
Працюємо тільки предпліччям.
Хотілося б в ідеалі там працювати умовно, там мишкою клацати.
Однак в Україні близько 50 тисяч людей з ампутаціями. То чи вистачить рук допомоги?
Ви й досі думаєте, чим дорожчий протез, тим легше почати ходити? Ми продовжуємо тему, яка зачіпає тисячі українців. І насамперед мова про наших героїв, тих, хто пішов захищати нас, знаючи про небезпеку. Вони після тяжких поранень мусять проходити ще цілу купу випробувань, щоб повернутися до активного життя. У минулому випуску кореспондентка ТСН тижня Ніна Грушецька познайомила нас із бійцем Артемом. Ну а сьогодні розкаже ще більше, скільки міфів і скільки правди зібралося навколо протезування.
Після поранення і ампутації у воїна, по суті, з'являється нове тіло, яке потрібно опановувати заново.
Це є це, а там все-таки 5 пальців, тобто є більше мілкої моторики. Вона буде корисливіша, ніж обичний гак.
Та спочатку нові руки чи ноги треба отримати. Артем готується до протезування спершу механічного, а згодом біонічного. Він мріє працювати за комп'ютером і друкувати тексти. Однак протезування – це довгий процес від формування кукси до примірки протеза і звикання до нього. Для багатьох цей шлях займає рік або й більше. Для Артема нині головне питання – як отримати протез, куди за ним бігти. Детальний шлях розписаний, приміром, на сайті Мінсоцполітики. Та й загалом пораненого мають супроводжувати спеціалісти від самого початку.
Етапами евакуації вони отримують запрошення, попередньо звертаються в реєстратуру або до протезиста.
Головне, ви маєте пам'ятати, протез можна отримати коштом держави.
Національна служба здоров'я України пакетом сплачується всім закладам, хто співпрацює з НСЗУ. Так само і протезування державним коштом на світовому рівні здійснюється за двома державними програмами. 321 постанова Кабінету міністрів України і 518. 518 – це саме ті новітні технології, електронні колінні вузли, біонічні кисті. Військовослужбовець, якщо там має високий рівень ампутації, він навіть не має чекати рік.
Коштом держави це добре, та чи надійно? Раніше вважалося, якісні протези можна отримати лише за кордоном.
Пробувавши вивозити, стикнулися з тим, що це первинні пацієнти, кукса худне, і, в принципі, щоразу ця колаборація, нема можливості вивезти всіх поранених за кордон.
по 200 разів на рік.
Саме тому зрозуміли, краще відправляти на навчання саме спеціалістів, аби тут, вдома, вони самі ставили людей на ноги.
Люба поломка, любі налаштування, протезист має бути в доступі, ну, неможливо їздити весь час за кордон.
Сьогодні в Україні працюють сучасні центри – приватні, державні, приміром, державний завод у Дніпрі «Дніпропротез».
Ми спокійно виходимо в суботу, в неділю, так само, як і у наших захисників, в них немає вихідних.
Він виготовляє індивідуальні приймальні гільзи для протезів із точністю до міліметра.
Точнісінька копія відбиток кукси пацієнта, і вже по ньому робиться приймальна гільза.
Тут також навчають користуватися протезами й адаптувати їх під фізичні зміни пацієнтів. І дуже просять зачекати із біонічними протезами.
Кукса не сформована, буде доволі боляче, важко, великий ризик наростів остеофітів. Тому я б не радив ставити електронні коліна на перше протезування. Можемо вгробити хлопців.
Отже, фахівці в нас є. Є і якісні компоненти, виготовлені тут або ж замовлені з-за кордону. Однак ключове все одно – сила волі самої людини з ампутацією. Навіть протез за всі гроші світу. Це не запорука, що людина буде бігати й стрибати. Поки людина вразлива, нею легко маніпулювати.
Коли людина там збирає 7 мільйонів на руку, вона сподівається, що та рука раз і все буде робити. Очікування, реальність, вони настільки різні, це настільки велике розчарування, що воно призводить і до депресії.
Тож робота в центрах реабілітації тих, хто сам пройшов цей шлях від ампутації до вправного володіння протезом, просто неоціненна. Віталій – військовий із ампутацією ноги. Не лише повернувся до активного життя, а й допомагає іншим адаптуватися після ампутації. Він перевозить хлопців зі шпиталів до центру протезування в Києві «Протез Фундейшн» і надихає їх своїм прикладом.
До поранення я був командиром оперативного взводу, безпосередньо приймав участь у бойових діях. Під час прокладання евакуаційного маршруту потрапили на мінне поле. Проходила евакуація, спочатку на руках хлопці виносили, потім в пікапі в кузові до першої точки.
Шпиталі, кілька операцій, реабілітація і вперті тренування.
Скільки часу у вас займає надягти протез зранку?
30 секунд.
Як сам освоївся із новою кінцівкою, зрозумів, наскільки його приклад потрібен іншим. Вони мають бачити те, що повинні досягти самі. Зараз я показую його звичайний робочий день.
Якщо у людина на інвалідному візку, то дуже мало у нас транспорту, який можна замовити, щоб переїхати.
Тож їдемо за двома військовослужбовцями до шпиталів, аби привезти їх до центру протезування. Забираємо Олега, рушаємо за Артемом.
В листопаді ми почали спілкуватися з ним. Коли ми з ним познайомились, він їздив тільки на колясці, а зараз він вже починає потроху ходити на протезах. І у нас виходить, так ми шуткуємо, але у нього зараз основна мета, щоб він зміг до мене на переднє сидіння сісти і І їхати на передньому сидінні. Але для цього треба навчитися підніматися по високих сходинках.
В самому центрі хлопці тренуються міцно стояти на ногах.
За рахунок вакуума він тримає добре і нога не випадає. Поки що бігати не можу, бо ще не постійний протез. А так для повноцінного життя можу все.
Олегу ще й регулярно підправляють протез.
Змінюю висоту самого протеза, грубо кажучи, вирівнюю ноги.
Так краще.
Кожен із хлопців, з якими я спілкувалася, показує таку силу характеру. Тим не менш, ми маємо розуміти, стати на нові ноги – це не лише питання медицини чи технічних засобів. Хлопці кажуть, місто пристосовано до їхніх нових реалій відсотків на 20.
Хлопці жалуються, вони не можуть заїхати в певні заклади чи магазини, бо немає парапету, по якому можна заїхати, а по сходинкам вони, на жаль, не можуть рухатися. У мене є хлопець, який піднімається на руках, у нього двойна ампутація, коляску залишає і на руках піднімається по сходинках на п'ятий поверх.
Тому, здається, державі і суспільству теж потрібен інтенсивний курс своєрідної адаптації. І не лише тому, що це наш обов'язок перед захисниками. Ті, хто знов став на ноги, це люди, що здатні дати фору будь-яким зніженим здоровилам. Вони змогли захистити нас, підняти себе і піднімуть країну. Ніна Грушецька, Роман Сищенко, Ольга Павловська, Денис Чиж, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.